Привіт, хлопчики і дівчатка! З вами Зося, і я знову рада вітати вас на моєму каналі. Я думаю, що багато хто з вас знає про субкультуру Scene Kids, і сьогодні я хочу розповісти вам про одну з не найкращих представниць цієї субкультури – Алісу Бустаманте. Жертвою злочину, про яку ми сьогодні поговоримо, стала 9-річна Елізабет Олтен, яка була вбитою своєю сусідкою Алісою Бустаманте, якій на той момент було лише 15. Вбивство відбулося у штаті Міссурі 21 жовтня 2009 року. Але хто ж така Аліса Бустаманте? Аліса Дейлін Бустаманте народилася 28 січня 1994 року. Про життя Аліси відомо не так багато фактів. Відомо, що у 2002 році її бабуся та дідусь Карен та Гері Брук взяли над нею та її трьома молодшими братами та сестрами законну опіку через те, що її мати Мішель мала проблеми з алкоголем, а тато Цезар перебував строк у в'язниці. Друзі Аліси почали помічати в ній зміну у 2007 році, після її спроби самогубства. Аліса мала певні ментальні проблеми, та їй було цікаво, як це вбити і позбавити когось життя. Вона не мала нарцисичних нахилів або комплексу Бога, але їй було дійсно цікава тема вбивств. Їй здавалося це чимось, що вона дуже хотіла відчути. Елізабет, жертва Аліси, жила всього-навсього в 4 будинках від будинку Бустаманте. Увечері 21 жовтня 2009 року молодша сестра Аліси Емма подзвонила до будинку Елізабет та запитала, чи не хоче вона піти погратися. Мама Елізабет погодилася лише за умови, що донька повернеться не пізніше 6-ї вечора. На жаль, це був останній раз, коли вона бачила її живою. Невдовзі після того, як Емма забрала Елізабет, Аліса заманила маленьку дівчинку у лісистий район поблизу їхнього будинку та сказала, що має для неї сюрприз. Коли вони були у віддаленому місці, Аліса задушила Елізабет та перерізала їй горло, а потім вона закопала її тіло у могилу, що вирила заздалегідь. Тим часом родина Елізабет почала хвилюватися, що донька не повернулася додому. 13-річний брат Елізабет Ентоні пішов її шукати, але побачив лише Алісу та Емму. Потім він підслухав розмову, що Аліса сказала Еммі нікому про це не казати. Відомо, що Елізабет дуже боялася темряви, та вона ніколи не ходила гуляти так пізно. Найгірше було те, що Емми біля неї більше не було. Мати Елізабет Олсен, Петті Прайс, швидко зателефонувала в поліцію того ж вечора, щоб повідомити про зникнення доньки. Коли поліція дізналася, що Елізабет мала під час зникнення з собою телефон, вони одразу зв'язалися з провайдером для екстреного пінгу, щоб знайти приблизне місце положення телефону. За даними провайдера, телефон був далеко в лісі. Тим часом сотні місцевих жителів прийшли, щоб допомогти з пошуками Елізабет. Також на пошуки прибули агенти ФБР, і це змусило деяких людей повірити, що Елізабет викрав сексуальний злочинець. Але потім поліція питала Емму, яка, на їх думку, була останньою людиною, що бачила Елізабет. Під час розмови Емма сказала, що потім її старша сестра Аліса забрала дівчинку кудись пограти в хащі. І це, власне кажучи, допомогло поліції вийти на слід.
Слідчі відразу зрозуміли, що щось не так, коли вони вперше опитали Алісу. Її поведінка була дуже дивною. Згідно з протоколом, вони запитали її про невеличку порожню яму, що була вирита недалеко в лісі від її будинку, та Аліса цілком нормально призналася і сказала, що вирила її просто для розваги. Через її надзвичайно дивну поведінку ФБР отримала ордер на обшук її будинку. Незабаром слідчі дізналися про тривожне таємне життя Аліси. Її спальня була обвішана достатньо дивними малюнками, а після перегляду її облікового запису в соцмережі вони зрозуміли, що вона дуже відверто виступає проти закону і влади. Не в політичному плані якісь її там погляди, а саме, що вона виступає проти закону, проти поліції як такової. І всі можуть робити все, що захочуть, тобто вбивати, красти і так далі. А на сайті MySpace і YouTube вона навіть включила вбивство людей як свої хобі та захоплення. Мабуть, найгіршим був її щоденник, що містив запис дня зникнення Елізабет Олтен. Текст там був нашкрябаний чорнилом, але слідчим довелося розгадати, що там було написано.
Я щойно вбила когось. Я задушила її і перерізала їй горло. Тепер вона мертва. Я не знаю, як відчувати себе зараз. Це було приголомшливо. Як тільки ви подолаєте відчуття «Боже, я не можу цього зробити», ви відчуєте, як це приємно. Хоча зараз я трохи нервую. Окей, я маю йти до церкви. Лол.
Оскільки докази проти Аліси швидко накопичувалися, їй не знадобилося багато часу, щоб признатися у скоєному злочині. Лише через 2 дні після зникнення Елізабет Аліса привела поліцію до могили в лісі. Хоча Алісі Бустаманте було 15 років, коли вона вбила Елізабет, її судили як дорослу, оскільки в 15 років людина вже є достатньо свідомою, щоб зрозуміти, що вбивство зчиняти не треба, і якщо ти це зробиш, то тебе посадять за грати і зроблять абсолютно правильно, бо ти позбавив людину життя. І ти позбавив не просто людину життя, ти позбавив життя невинну дитину, яка нічого тобі не зробила. У 2012 році вже на той момент 17-річна Аліса визнала себе винною у вбивстві другого ступеня та злочинних діях. Пізніше того ж року, коли їй виповнилося 18, її засудили до довічного ув'язнення з можливістю умовно-дострокового звільнення за звинуваченням у вбивстві, повідомляє CBC News. За інше звинувачення її засудили до 30 років додатково. Під час винесення строку мати Елізабет дуже чітко висловила свої почуття до Аліси.
Я просто скажу, що я її ненавиджу. Я ненавиджу все в ній. 8 разів вона вдарила ножем мою дитину. За її власними словами, це було дивовижно та приємно. Вона кинула її в яму та осипала брудом, наче вона була нічим, але вона була для мене чимось.
Прайс каже, що її остання згадка про Елізабет – це її маленька щаслива дівчинка, яку, на жаль, позбавили щасливого життя та родини. Уся її родина дуже сподівається, що пам'ять про Елізабет залишиться назавжди.
А Аліса так і залишиться сидіти за ґратами. Дивлячись на закони зараз, Бустаманте може мати право на умовно дострокове звільнення вже у 2027 році. Але навіть якщо вона отримає умовно дострокове звільнення цього року, їй все одно доведеться відсидіти ще 30 за озброєні злочини. Тому її найраніша дата виходу – це 2057 рік. На цьому історія Аліси закінчується. Будьте обережними самі та слідкуйте завжди за своїми дітьми або молодшими братами та сестрами. Ви ніколи не можете знати, що в голові у людей, тому краще завжди перестрахуватися, а ще краще навчіть їх, не просто краще, обов'язково навчіть їх, що нікуди не можна йти з жодними незнайомцями. Навіть зі знайомими, якщо вашій дитині кажуть: пішли, я тобі щось покажу, пішли в ліс, пішли відійдемо, ні. Просто ні. Вона має знати, що це просто табу. Так ніколи не можна робити. Мене навчили це в свій час дуже так серйозно, так що це в якийсь момент навіть перейшло на рівень параної. Але, знаєте, я вдячна своїм батькам. Я реально їм вдячна. І дякую хлопцям з мого майданчику, які мені розповідали про маньяків і що дітей здають на органи. Просто, я жива. Thank you very much. Тому що насправді набагато краще, якщо тебе в дитинстві трошки залякають, аніж тебе потім просто, не буде існувати. Я не кажу, що треба залякувати. Не треба залякувати. <laughs> Не треба. Але обов'язково треба пояснити і сказати, що ми з малознайомими, знайомими, незнайомими, неважливо, якщо нам кажуть, давай я тебе кудись відведу, ми цього не робимо. Ми цього просто не робимо. Поки з вами нема батьків, поки ти просто одна десь гуляєш, особливо якщо це якась старша дитина, або навіть дитина того віку, ти нікуди не йдеш. Нікуди з місця, де ти сказала, ти будеш знаходитись. Це дуже важливо пояснювати це дітям, я думаю, що ви самі прекрасно розумієте, чому. І я дуже сподіваюся, що таких випадків буде все менше і менше. Статистика дітей, які пропадають щороку, дуже-дуже страшна. І якщо в наших руках це зупинити хоча б трошки, пояснюючи нашим дітям, що може трапитись і взагалі правила безпеки перебування на вулиці, це дуже сильно допоможе. Я дуже вдячна вам за перегляд. Гостя цього каналу – це Маша або Марія. Я дуже люблю ім'я Марія, це моє найулюбленіше жіноче ім'я. Якщо вас звати Марія, я думаю, що ви можете своїм ім'ям пишатися. Ось, Маша махає вам привіт-привіт і дуже вдячна вам за перегляд цього відео, так само, як і я. Дякую усім-усім, мої соціальні мережі, ви тут можете бачити, людське важливе, я нагадую. І да, дякую всім за перегляд, всім па-па! Подивіться, яка у мене класна кружка з Кенні.
Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och pushar på och smeker med motståndet vi leker. Vi sitter här.